Доброго дня усім телеглядачам! За декілька днів ми будемо освячувати фрукти, які дала нам природа земля. Давайте разом запитаємо бродівчан, які фрукти їм найбільше подобається споживати.
Сьогодні медовий спас. Дуже гарно, смачно, дуже добрий мед нас цього року вродила Україна. Хоч і війна, але ми все-таки, як то кажуть, радіємо тому, що нам Бог дає. Ми дуже тому раді. Бджоли гарно потрудилися, <laughs> наші бджілки, вони маленькі, але дуже гарно. Можу всіх привітати, тому що гарна погода і, кажуть, трошки буде дощик, але потім знову буде погода на спас фруктовий, як то кажуть.
Угу. Угу. Так, так.
А мій улюблений, ну, в мене один так не є, в мене ягода, я люблю дуже вишні, і в мене син любить вишню. Вона така гарна спіла в нас, тільки в нас в Україні буває.
Угу.
От, ну і полуниці люблю. І ще, що можу сказати, ну, чорниці теж вони по-своєму смачні. От, а вишні дуже добре з вареники, наші українські.
Угу. Угу. Кожна ягода по-своєму, вона особлива, має вітаміни.
Так, особливо вітаміни, так. Особливо, кажуть, я читала таке навіть, може то жарт, може то я не знаю як, хто жінки робить з вишень вареники, то в рай піде відразу. <laughs> Ну так було написано, це не я придумала, <laughs> напевно.
Ну, це правда, це правда, це дійсно правда.
Це така ягода, що дуже вона така до всього добра. І торт з вишні, і вареники з вишні, і, ну, з неї все. От можна. Так що вітаю всіх з Спасом, смачних е, фруктів, гарно посвятити теж. Ми сьогодні мед посвятили і гарно посвятили ми мак, зілячко, воду якраз священник нам посвятив. Ну і на другий сказав, гарний виноград. Особливо будемо святили в суботу на Спаса виноград, тому що галузька винограду завжди, як то пішла, все від неї. Ну і остальні, які ми принесемо, сказав так наш священник Крук Ігор.
Кавун.
А чому саме кавун?
Літом саме ліпше.
Він е, найсолодший. Е, Знаєте, як правильно обирати кавун?
Ні.
Не знаєте? Ну добре.
Ні. Чим більше, тим ліпше.
Вітаю всіх зі Спаса. Е, фрукт.
Так.
Ну, можливо, не фрукт, а ягода, якщо до літнього сезону кавун. Чи він сочний, і на літо він і поїсти, і попити, <laughs> і замазатись.
Ага, кавун. Я зрозумів. Я...
Я зрозумів.
А в тебе який?
А ваш який?
Те саме, <laughs> погоджуюсь.
Так само кавун, так?
Так.
Не знаю. Апельсин, напевно.
А чому саме апельсин?
Ну, вітамін С.
М, Банани.
А чому саме банани? Що, що подобається в бананах?
Ну, смак банану. Я люблю банани, банановий сік, все, що зв'язано з бананами.
Ягоди, сунички.
Кавомас.
Ківі.
Чому ківі?
Тому що дуже солодкий, дуже смачний.
Смак подобається, так?
Смачний, так.
Банан.
Чому саме банан? Що найбільше в банані подобається? Смак.
Та смак, та воно шикарне, про що я можу сказати.
е, Я зрозумів.
Я просто його обожнюю, та й все.
А серед ваших колег там хтось може полюбляє інші.
Кавун.
Е, Чому саме?
Косточками плюватись можна.
<laughs>
Ягода лохина.
А чому саме? Що в ній приваблює?
Люблю. Добре на зір, смачна.
Вона смачна? Угу.
Ну, а так решта всі фрукти, овочі добрі.
Я...
Зараз, а ще особливо, коли вони вирощені на своєму городі.
Я...
Чисті, без Г М О, натуральні.
А ви вирощуєте в себе?
Е, я, власне, в себе не, бо живу на четвертому поверсі, але ми маємо в селі маму.
Угу.
Мамі вісімдесят чотири роки, яка ще цим всім займається. Має...
Можете мамі вітання передати.
Е, так, мамуся моя дорогенька, я тебе дуже люблю. І дай Боже тобі здоров'ячка і мирного неба, і щоб ти нам ще жила довго і довго. Так, мамуся вирощує помідори, огірки, картоплю, кури тримає.
Все домашнє.
Все домашнє, жуки збирає, не кропить.
Я...
Все без Г М О, натуральний продукт.
Вітаємо усіх зі святом Спаса! Бажаємо, щоб ваше життя було яскравим та барвистим. А які фрукти вам найбільше подобаються споживати, пишіть у коментарях.